Привіт, мене звати Настя, і я співзасновниця видавництва настільних ігор «Хід конем». В цьому році ми взяли вектор на розробку настільних ігор на соціально важливі теми, такі як безбар'єрність або психологічна підтримка. І нам дуже сильно для масштабування цього проекту потрібна ваша допомога. Уявіть, що ми можемо створити гру, яка допоможе усвідомити важливі соціальні проблеми. Ці ігри покликані змінити ставлення до соціальних бар'єрів. Ми розробляємо їх так, щоб кожен зміг поглянути на проблему з іншого боку – рівність, інклюзивність і важливість взаєморозуміння. Ми створюємо прості правила та доступний формат, щоб кожен міг зрозуміти, як його дії можуть впливати на оточення, сприяючи відкритості і співпраці. Завдяки гранту ми можемо не тільки завершити розробку десяти ігор, а й зробити їх доступними для кожного. Це важливий крок до досягнення нашої мети – створити ігри, які допоможуть людям краще зрозуміти один одного. Я дійсно вірю, що через настільні ігри можна в ігровій формі класно доносити важливі речі до людей. Ваше сприяння зробить можливим створення цих ігор, які змінять суспільство.